Шановні наші друзі з Польщі, сьогодні в чергове ми отримали довгоочікувану допомогу від вас у вигляді 8 дизельних автономних обігрівачів, 3 екофло, 2 бензопили, 7 генераторів інверторних Дніпро М класних, 2 планшета Lenovo, 2 набора Ята, за що ми вам щиро вдячні. Ми особливо хочемо подякувати небайдужих громадян, читачів і адміністраторів сторінок Артура Міцика, Україна війна, Глобальна гра, Конфлікти Другої світової війни 3.0, Страництво популярів, Кася Чайка Камінарчук і Філіп Дапміровський, а також наших волонтерів з Польщі Петра, Віру, Світлану та Павла за надану допомогу, яка прийшла до нас вчасно і буде допомагати нам виконувати бойові завдання. Разом до перемоги!